You're doing fine, Cash. Just fine.
Ти все зробив добре, Кеш, просто чудово.
We're getting some great material here. Keep going.
Ми зберемо щось тут. А ти можеш подивитися назад, натиснувши кнопку подивитися назад. Прикольно. Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt. Так, друзі, кнопка назад — це в нас оце. Сцена номер 2. Камера, світло, мотор, поїхали. Нас записують. Так, ми шумимо. Треба тихенько. Щось тут дуже темно. Так, тут нічого нема. Зі зброї у нас є осколок скла. Так, ага, щось там бачу. Пішли подивимося. Пакет є. Ну, пакет класна штука, в принципі. Давайте я візьму його. Давайте візьму пакет. А все-таки в мене не кусок скла, в мене була... Ні, кусок скла все-таки. Ну, <laughs> пакет мені подобається, друзі, тим, що прикольно не вбивати тим пакетом. Так. Чувачі, мені попісти треба, ніфіга собі, попісай. А, давай тихенько йдемо йому. Йдемо тихенько його зараз поможемо йому попісати.
Go on.
Є. Не дали йому попісати, бляха-муха.
Great. You're getting a real taste for this.
Одноручна зброя, така як біта, зображена синім кольором. Угу. Ти можеш вибрати зброю, користуючись чотирма кнопками інвентаря. Добре, але я не знаю, як взяти мені. Ну йдемо візьмемо цей осколок. Де він є? От я його візьму зараз. О! Тепер я маю і біту, і осколок. Добре.
Could do with coffee.
Ага. Що таке? Хтось говорить. А, добре, пану всередині. Я просто думав, що тільки одна зброя, а бачите, можна вибирати. Тепер можна бітою валити і осколком. Я думаю, що бітою... Тихо, я ще дуже голосно відкриваю двері. О! А, це життя. Хай буде, можливо, пригодиться. Поки в мене повне. Що там робиться? Нема нікого. Тут що там? А, тут можна сховатися. Пам'ятаємо, що там життя є. Якщо мені сильно наваляють, можна буде піти поповнити життя. Так, тут нікого нема. Хтось де? Хтось де? Так, чекаємо, поки він спуститься. Бляха, мене аж двоє почули. О, він теж з бітою. Давай візьму цю фігню.
Why do you chicken shits always want to hide, huh?
Тихо, тихо, тихо.
Hell, I can't find nothing.
Каже, де я, чорт забирай, сховався.
На нафіг. Оце ми його кінчили. Нормально. Навчився, друзі, я вже по стелсу працювати. Давайте штео покличемо. Прийдемо сюди. Ні, тому пофіг, він дуже далеко, він не чує мене. Де він? А, він аж там. Угу, ну йдемо помаленьку тоді до нього. Ходьба по гравію чинить шум, котрий приверне увагу мисливців. По цьому гравію?
Guys, I think he could be over here.
Тихо, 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 в мене є. А де мені? А, я лишив! Бляха, я лишив свій осколок в нього.
It's just a matter of time before I find you, freak ass.
Я лишив свій осколок в ньому.
Not a trace of the freak here.
Я думаю, де він подівся.
Leave me some!
Давай біту йому наваляємо.
Lucky.
Поки він сам. Тут нікого нема. Давай сильний удар. Давай сильний удар. Та ти чортів засранець. А як мені оборонятися?
So all of a sudden you're the big man.
Давай мені навалює. Та пофіг, добиваю. Добиваю. На нафіг. Добре. Розвалили біту, йдемо, заберемо життя і візьмемо ще один осколок. А, кусок скла ще один візьмемо, ось він є. Беремо, добре. Уламок скла, перепрошую. Так, тепер ми можемо трошки і по стелсу виробити. А то, бляха, я думав, що в мене він є, в мене його нема. Так, пацанчика ми закінчили. Біта валяється. Не поняв. Добре. Тут нікого нема. Якби було, вони б вже почули, певно. Угу. А що, нам далі на вулицю виходити, чи що? Бачу вон збереження. Тихо. Тут чути, що я шаруджу. Поки нікого не видно, ну йдемо сюди помаленьку подивимося. Оп. А, життя. Добре. Пам'ятаємо. Ага, вихід на вулицю. А, і збереження. Ага, це вікна. Якщо я можу його розбити, я зможу підібрати уламок. А ну давай я просто розвалю його. Я поняв. Угу, будемо знати. Так, збереження гри. Давайте збережемося. Перезаписуємо перший слот.
А, бляха, я чекаю. Продовжити. Так, ну добре, ну поки так, продвигаємося, помалу розвалюємо кабіни, я знаю. Ага, тут закрито на цей, на колодку. Пану знову треба в будівлю заходити. Угу, не.
You're gonna have to find something to bust that padlock.
Ти повинен щось знайти, щоб зламати замок. Я поняв, я поняв. Завдання розбити замок. Ну, біту я точно не розіб'ю. Ідемо подивимося сюди. Треба якийсь пану молоток знайти або зброю. Ну, маю на увазі зброю таку вогнепальну. Ага, вон пацанчик є. Так. Так, я його бачу. Іде сюди. Добре, добре, він мене не бачить. Зараз я його мав би ушатати. Чи він не побачить тут? Ну я в темноті схований.
Nothing.
Ніфіга, каже, нема. Добре. Йдемо тихенько за ним. Він по цій фіні почує, як я буду йти за ним. Він почує.
Finish him.
На нафіг.
I knew you'd be a natural.
О, а це біта що краще. Велика зброя така, як бейсбольна біта, зображена червоним кольором. Це зброя набагато сильніша. Ага. То в мене вже три біти. Ніфіга собі. Так, добре, добре, але мені треба знайти осколок. Є десь тут осколок? Тут тільки життя є. Друге життя вже. Ну давайте візьмемо це. Там ще було одне, я не знаю, чи я до нього повернуся вже. Ну добре, йдемо сюди подивимося. Чи я звідси прийшов, чекайте. О, що це таке? Пакет. Пакет нам потрібен. Пакет — це класна штука, він мені подобається. Так, народ, я звідси прийшов, бо я щось вже заблудився. Тут нема пацанів? Є пацан. Пацан прийшов сюди.
Where'd he go?
Де я пішов, каже. Іди сюди, зараз я тебе порішаю з тобою. На нафіг. Давай, короче, то що дусить, ще може лупити? Ніфіга собі. Ну, жорстко, жорстко, жорстко. На нафіг, бляха, яка це біта здорова. Так, він вийшов. Чекай, що він загубив? Він загубив біту. Він вийшов звідси. Бейсбольний буде, певно, добре, можна кабіну розвалити. Так, нам треба знайти якусь зброю, серйозно. О, бачите, вхід кудись є. Надіюсь, я не звідси вийшов. Мені здається, треба йти через цей будинок, а я просто його скіпнув, я пішов по колу. Ну, зараз подивимося. О, є пацанчик. Він просто пішов собі. Хай йде.
Хай йде собі. Він поки мені не потрібен, мені треба знайти щось інакше. О, збереження. Давай збережемося. Ну, якщо є збереження, нічого не зберегтися. Двері в пекло, ніфіга собі назва. Прикольно. Так можна серію не назвати "Двері в пекло". Тихо, є чувак якийсь, мене бачить хтось. Мене хтось знімає. А хто мене знімає там? Оператор бігає чи що якийсь? Тихо. Що за придурок?
Come on, Cash.
Тут є лом писало.
Get with the program. Can't give these guys an inch.
Давай, давай, поки мене не б'є, я йому наваляю. Лом теж сильна зброя? Ти думаєш, що сильна? Проти лома нема прийому. Да він мені навалює конкретно. Добий його нафіг.
Never saw you.
Добий його нафіг. А той з вулиці, коротше, кіпішує.
A crowbar. That would be ideal for smashing a padlock, say.
А, добре, добре. Так, чекай, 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 я чого не можу лом взяти? Добре. Тут є лом. Що-що? Мерзаний ти придурок, я поняв. Так, є лом, є життя. І є тут пацанчик бігає під будинком. Дай мені, як його мені покликати. О, нема його. А де він подівся? Тут ходив пацанчик, я пам'ятаю. Ну, поки я його не бачу. Він, певно, десь дриснув, або побіг за мною, поки він там по сходах підніметься, я вже пішки обійду. Тут нема нікого. Може, пакет буде десь валятися. Як наркоман. <laughs> Шукаю пакет. О, во він. Він мене побачив.
They don't need your charity, Cash.
Back.
Don't give them an edge.
Focused, we wouldn't have lost the freak.
Пише, ховай свою задницю.
My little girl can name all of them.
О, їх двоє.
Yeah, they all look the same.
Двоє мені не треба. Давай його обійду краще. Ви двоє це трохи зажирно, пацани. Обійдемо по колу. О, жаворон налетіло. А вон ще ходить. А чого їх так багато? Ну добре. З одним не важко справитись. З двома важко справитись. Я походу маю їх всіх перевалити, коротше, а я їх не перевалив. Це. Що там таке світиться? Ну, йдемо подивимося. Що це таке? Диви, трупи висять. Ніфіга життя. Трупи висять, бачив? Жесть. Так, тут нічого нема. Добре. Мені треба їх, пану, було завалити, це ж ми шоу знімаємо, але пішли вони в задницю, мені треба звідси вибратись.
Там є життя, можна було його підібрати. О, бляха.
Oh, you messed up big this time.
Це ти дурницю зробив, що ти на мене побіг, друже. На нафіг. Я вже поняв, як тут валиться, коротше. На нафіг.
A few more like that and these boys are gonna be extinct.
На нафіг. Все добре. Коротше, я поняв, як пробивати їхній захист. Коротше, їм треба перше сильним ударом вальнути, а тоді вже маленьким, легеньким ударом. Тому що якби тільки легеньким, вони відбивають ці удари. Так. Достань лома. На нафіг. Я не поняв, а як я... Що таке? А чо лом? А що воно не ламається? Я можу щось когось зловити, коротше. А чого воно не лома? Чекай. Кнопку дії нажми. Ну, нажимаю. Типу, мені треба роздовбати, чи що? Мені треба виломати нафіг. Добрий день. Кнопку дії. Ну та кнопку дії це ввалити? Мені здається, що їм пофіг. Чи треба було всіх ворогів перше перевалити? А чого вони не відкриваються? Чекай, яку кнопку дії? А, я ідіот. Я ідіот, я поняв. Добре. Зберігання. Добре, давай збережемося. Я не знаю, чи воно автоматично зберігає, чи мені треба зберігати самому. Оце в цьому проблема, я не шару. Продовжити. Добре. Так, тут нікого нема. Купа крові. Так, в двері певно можна зайти. Або не можна. Ага, спуск вниз є. А, це ще й ховатись можна. Коротше, давай. А, ні, не можна. О, тут якісь жорстокі сцени знімали. Вибіг, сволоч. Один. Ахахахаха.
Okay, This is what I like to call a setup.
Ось що я люблю називати підставою.
This guy will fight dirty.
Цей хлопець вестиме брудний бій, але якщо переможеш його, я відкрию двері.
Once you're through with him, I'll open the next door.
Добре, я вроді би шарик з такими, як він поводитись. Натисни кнопку D та кнопку D2 одночасно, щоб схопити ворога. Вибери слушний момент за мисливцем за кнопку декілька разів. Я поняв, давай пробуємо. Тихо, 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 давай попробуємо.
You're unbelievably bad at this, aren't you?
Та тихо, він мене розвалює! А, ніфіга собі. Прикольно. Давай ще раз. Давай ще. Та ні, та лови його! О, мені подобається оце. Ні, це дурна фігня система. Натисни, злови ворога, коротше. Та звичайно, що переграємо. А чо я ж тут зберігся? А, добре. Зараз, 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 зараз. Я візьму біту, чекай. Пішли ще раз. Скіпнемо катсцену. Скіпаємо, скіпаємо, скіпаємо. Скіпаємо. Та скіпай. А не можна скіпнути? А чого не можна скіпнути? А, можна.
I eyeballed you, you piece of sh.
Давай, давай. На, нафіг. Я йому і так наваляю, братанчик. А тепер давай попробуємо цю фігню зробити. Чи я з великою зброєю не можу її зробити? Мені просто цікаво. Можу. Ось і все. На нафіг. Ой-ой-ой-ой, у нього башка розлетілася. Буде мене вчити, як розвалювати кабіни. Я сам вмію. Так, добре. Сцена пройдена. Час, бонус і так далі. Ну що, друзі, вибачте ж так. Коротше, сцена пройдена. Значить, ми запис завершуємо, продовжимо в слідуючій серії. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!